Дощик, дощик, аж залопотіло, ліс і поле все довкола дощику зраділо. Дощик, дощик, по дорозі стукав. Ми краплини, мов перлини, ловимо у руки. Дощик, дощик, не дає гуляти. Ми з ляльками і іграшками біжимо до хати.
Вода — це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини. Ліс, сади, рясні поля — це чудово для людини і радіє вся земля.
Вода дає життя всьому, і дереву, і квітці, і напуває все живе, і жито колоситься. Вода джерельна, мов жива, вона життя основа. Природу хочеш зберегти, тож не забудь про неї ти.
Я краплинка, я вода, завжди свіжа, молода, я весела, я привітна, я на світі всім потрібна. Я роблю велику справу, мить спрагу, напою дощем рослини, річками до моря плину. У веселці я барвиста, у рощі я промениста, у струмочках я весела, я живу в містах і селах. Я змиваю бруд, без мене б не була земля зелена. Я краплинка, я повсюди, не жали без мене люди. Не посиділи водичці, любо плинути у річці, гомоніти у струмочку, відпочити у ставочку, а як сонечко пришкварить, не посидив небо марить, що хмаринкою за вітром мандрувати понад світом, та не зовсім все так сталося, як мріялось, гадалось. За сосну перечепились і дощем униз пролились. Дощик, дощик, радять діти, напоїв дерева, квіти. І з хмариночки водичку повернув у нашу річку.
Краплинка, я вода, завжди свіжа, молода. Я весела, я привітна, я на світі всім потрібна. Я роблю велику справу, мить та мовуючи спрагу, напою дощем рослини, ріками до моря плину.
У веселці я барвиста, у росі я промениста, у струмочках я весела, я живу в містах і селах. Я змиваю бруд, без мене не була б земля зелена. Я краплинка, я повсюду, не жили без мене люди.